Голуб, Дудін, Червінський, Кулініч та Офіс Президента. Чому закрили засідання у справі Романа Дудіна? Справу розглядає трійка суддів – Трубніков, Хардіна та Голуб. І хоча головуючим суддею є Трубніков, фактично справою керує Голуб. Саме Голуб, відповідно до відкритих джерел, виносила протизаконні рішення проти учасників Революції Гідності, судила Антоненко, Дугарь та Кузьменко у гучній справі вбивства пан Шеремета, сприяла одіозному проросійському політику Н. Шуфричу у справі його сина та звільнила від відповідальності керівника свого чоловіка-прокурора за хабар у сто п'ятдесят тисяч доларів США, відома своїми відвертими антиукраїнськими висловами у залі суду. Google пам'ятає все, дивимось. Тобто пані вже давно і плотно на ГАЧКУ у влади. Наразі саме через Голуб, Трубніков та Хардіна отримують вказівки від Офісу Президента України. Сьогоднішня вказівка суду за будь-яку ціну винести обвинувальний вирок, принаймні у суді першої інстанції. До речі, саме Голуб є головуючою у справі Острів Кулініча, де заявлено про зв'язок Сівковича з Зеленським. Судячи з усього, зелені готують їй долю славнозвісного судді Кіреєва. першого листопада двадцять третього року саме суддя Голуб нагадала прокурору Фомченкову, що в нього є ще одне клопотання. Після цього прокурор достав з портфелю друкований текст, у якому зазначив, що люди в залі заважають суду, після чого одразу суд закриває засідання. Цікаво, звідки Голуб та прокурор знали, що хтось буде заважати, адже протягом року все було спокійно, але то таке. Чому Офісу президента потрібно було закрити це засідання від громадськості та ЗМІ? Тому що лише у справі Дудіна, на відміну від Червінського, Кулінича та інших топ-посадовців, немає жодного аудіо, відео чи будь-якого іншого доказу чи дискредитуючих матеріалів стосовно провини Дудіна. Вся справа ґрунтується виключно на припущеннях сторони обвинувачення. Та дослідивши перші три томи справи, жодного доказу вини Дудіна суд не встановив. Лише справа Дудіна зацікавила міжнародні правові інституції, які отримали всі без виключення матеріали справи із детальним описом кожної дії сторони обвинувачення. По факту справа Дудіна на сьогоднішній день є абсолютно сфальсифікованою, від першої до останньої сторінки, і стосовно Дудіна не існує жодних компрометуючих матеріалів, на відміну від сумнівних відео та аудіо в інших резонансних справах. Тобто влада Зеленського визнає, що в Україні відбувається класичне політичне переслідування за вигаданими доказами. Наразі сторона обвинувачення буде намагатись долучити дві експертизи ка ен і ес е, які вважає головними доказами обвинувачення. Детальний розбір цих експертиз незабаром вийде на загал, водночас експерти за вказівкою Рувіна, керівник ка ен і ес е, при проведенні експертизи використали норми неіснуючих законів України, тобто самовільно підмінюючи статті, формулювання та цілі закони під вимагаємий Рувином та Офісом Президента України результат. Більше того, самі експертизи суперечать навіть заяві про вчинення злочину, викладаємо тексти для порівняння.
На прикладі тексту так званої експертизи та заяви про вчинення злочину спробуйте пояснити суспільству, за що Дудіна тримають під вартою, а у закритому засіданні нікому нічого пояснювати не потрібно. Тобто закрите засідання владі необхідно лише для того, щоб приховати засудження завідомо невинної особи. Водночас двадцять один століття дозволяє висвітлювати всі матеріали справи та проміжні рішення суду. Інтернет дуже великий, ви не вгадали, приймаючи сумнівні рішення.